Привіт! Ми підлітковий клуб «Хвиля». І сьогодні ми проводимо опитування на тему радість. Що для вас є радість?
Радость — это внук, это дочь.
Дякую. Дякую. Скажіть, будь ласка, що для вас є радість?
Коли всім, всі чують себе дуже добре і весело.
Дякую дуже. Що для вас є радість?
Радість, хороша пісня і гарна дівчина.
Радість це. Друзі, не знаю. Дайте краще її.
Добре, що для тебе є радість?
Ну, це час, який я проводжу з подругою.
Радість — це моя сім'я, моя дружина, моя маленька дитина. Це ті приємні хлопоти, які вони доставляють. Це моя радість.
Якщо ти хочеш дізнатися, що таке справжня радість, чекаємо тебе о вісімнадцять нуль нуль в приміщенні церкви Відродження. Пока!